Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись крутий і епічний бій на японському важкому танку 10 рівня. Це Type 5H. Коротше кажучи, коли я побачив результати цього реплею на wot Replays, я зрозумів, що це щось епічне, це щось настрільне, це щось круте. Того одразу додав собі цей бій до списку, який треба подивитись, і ми це будемо робити. Гравець, який сьогодні буде багато настрілювати, Рі-Ролс з клану Team TX. Не знаю, по-моєму, це просто жесть. Ну давай дивитися, бо ця японська гадзіла буде давати такого перцю, якого треба ще пошукати, бо в нього там повний фарш, ще й суші, коротше, він просто заряджений на дамаг, на успіх. І заряджений він ББшками з бронепробиттям всього 290 мм, які повільно летять, але мають гарну альфу. Отож, дивимося, Чарлі млє, їде і що, і що, і треба стріляти автоприціл. І неочікувано, він не влучає в Чарлі, але влучає в Леопарда, який там стоїть за ним десь на 602. О, біда, біда з Леопардом. Я ж казав, що дуже повільно летять пульки, треба стрілятись або з короткої дистанції. Як? Це про скіл. Там от стілечки було, і він влучає просто в малесеньке місце. Не знаю як, але йому просто люто щастить. Ой, мені б таке везіння. Добре. Вже 1260 накидав. І це прикольно, бо ти жирний тяж, в якому 3300 хп. Щоб ти розумів, наскільки він жирненький, в якого є броня, і хочеться на ньому стрілятися. Це бій на мапі Париж, тут ще є 9 рівень. Як? Просто як залітає? Ну це бімба. Ой, блін, я не можу на це дивитися без сліз, бо просто таке залітає. Три постріли, перші всі три постріли були з таким лютим везінням. Ой, добре. Добре, дивимося, дивимося, їде наш жирненький, без везіння, ти стільки не настріляєш, це точно хевік. Ну, давай на ці тут до кінця дозвівся, добре, 556. Альфа не пройшла, але ще й хевік по нам дав. Ну, нормально, можна розмінюватись 400 на 500. В цілому вигідно. В цілому вигідно, курс нормальний в нашу користь. Стеха тут диви, як танкує. Єдине, що я б ромбував би, може, більше на цьому хевіку. А він так якось НЛД вперед. От, та, ну так, от наш герой повернув, от там є в кого стріляти, сотка НЛД І пробиття. І пробиття, хоча там був такий помаранчевий приціл, що означає невисоку вірогідність пробиття, але як щастить. На цьому бою нашому герою просто от всі карти попадали в руки. І союзнички, і супротивнички, і от нарешті, я вже думав, це все. Я вже думав, це підкрутка від wg, але закінчилось везіння, і Хевік таки дав знову кумульом, але в нас ще 2500 хпшок, можна в цілому і не переживати. Бо в половини тяжів 10 рівня стільки взагалі всього. Навіть коли вони фулові, отак в дірочку. Ух ти, ух ти, як тігр виїхав. О, бачиш, не так солодко нашому жирненькому, а то ти глянь. Всіх б'є, всіх пробиває, а ні. Буває і інакше, але не здається. Кадешиться і знову стрілятися, і знову стрілятися. Сотка виїжджає бортом, і яхтігр не пробиває, і хевік не б'є, і вже 1400 майже натанчив. 3600 настріляв, 1400 натанчив, це ж нормально. Це епічно, давай йому другий раз туди, давай є, 600 залітає, ух. Чесно, не сильно хочеться купляти цього танчика, але, ну, бо він на багатьох місцях такий собі тяж, але, ну, нічого, щось стріляє, щось б'є, просто він дуже великий, дуже великий неповороткий, я такі танчики не люблю, а цей герой, походу, реролс любе, в нього вдається, він ховає піпку за... Так можна було, да? Так можна прострілювати просто от в такий піксель, в нього ж точність гармати десь 0,4, ну не менше. Але залітає. Ховає піпку за будинком, піпка у Хевіка велика, але він і окрім піпки прострілюється в стільки місць, що просто мама не горюй. І в щоки башти, і в щоки корпусу, і в НЛД. Ой, я взагалі мовчу. І через каточок його можна пробити, головне, щоб пробиття в тебе було нормальне. А питання, я ж кажу, з пробиванням цього величезного сарайчика проблем взагалі немає, якщо ти хоча б більш-менш вмієш грати, і в тебе є більш-менш гарна пушка. Фу, блін, це просто жесть. Який вже десь сьомий або восьмий постріл, який залітає от просто туди, куди треба. Ідеально. Що ж, ну будемо думати, що це скіл нашого гравця, в Яхтігра знову залітає. Ну тут добре, там Яхтігра рубка така собі. Вона наче є, і її наче нема. Де маю на увазі броні 6-6 тим часом. Що класно в цьому бою, в тому, що твої союзнички дохнуть настільки точно по часу, що ти встигаєш від них настріляти. Оце найголовніше, щоб багато настріляти на великому танчику. Бо коли вони досить швидко дохнуть, ти тупо не встигаєш. Але ж вже 3,5 на танчик, 7 тисяч відіграв, відіграє активно, я б сказав би активніше, нікуди, робить вже третій фраг. Просто КД стрільнув, КД стрільнув, КД стрільнув.
І камуфляж, який в нього чіткий, гарний, фантастичний. Так, 9-й AMX, він б'ється в НЛД, в піпку і в щоки, в НЛД найпростіше на 600 залітає. І бач, як на ньому зручно виїхав, розмінявся. Поки ворог думає, що він там ще тебе кудись поцілить і проб'є, ну це й б'є, да, в нього гарні підкалібери. Але ж поки він то думає, сам отримує. І за рахунок висоти танчика просто б'є в оцю верхню площину, куди звичайні танчики не влучають. Є в цьому перевага нашого жирненького, але я сказав би, що недоліків в нього значно більше, ніж переваг. Ота бетонна штучка прострілюється, і це п'ятий фраг, Карл. П'ятий фраг, 4000 затанчив і 9 настріляв. 9К сумарки вже зробив. І втратив лише половину ХП, суне просто. Чарлі, ти серйозно? Ти серйозно хочеш стрілятися? Щастить, щастить, щастить другий раз. Бо міг би отримати з боку башти 705А якийсь трошки недолугий гравець і просто жирний пре. Жирний пре, жирний в нагибі сьогодні той самий день, коли жирний нагибає. Не кожного дня відбувається таке, намагається розвести на постріл, так і є, під таким ромбом не пробив, бо поспішив 705А, треба було дочекатися або щоку, або кращого повороту. Воїна, вже зробив воїна і далі суне. Блін, коли дивишся такі бої, думаєш, де мої такі настрільні супер-пупер мега епічні, в яких ти просто їдеш і даєш 10к дамагу взагалі без жодних на то проблем. Але ні, трошки ж і грати вміє наш герой, це точно не все так в нього сьогодні залітає, як хотілося би, але багато пульок залетіло взагалі без питань, як і зараз у каточок. Чітко, чітко, шостий, 6 фрагів, майже 11, більше 11 касу марки, і залишилась справа техніки достріляти ще трошечки ворогів. А поки він їде, не забудь ставити пальця догори, став подобайку каналу Юрко, бо ну невже я не заслужив. <laughs> Я ж для тебе стараюсь, і для таких самотанкістів, да-да-да, довго летить наша пулька. Довго летить наша пулька, я ще спочатку казав, а якщо ти вже давно мене дивишся і ще не підписався, ну то я сумую за твоїм підписом. Давай, бо нам треба 2000 підписників назбирати до Нового року, а бажано ще більше. Бажано ще більше, щоб український контент поширювався і так далі, і тому подібне. І щоб ти бачив більше епічних роликів. Чарлі їде ззаду, треба брати випередження, він завертає. В ангар прямо проїжджає. Отако, отако. 11,5 вже настріляв, 12 касу марки, і ще залишилось трошки фрагів зробити. Ну давай, давай, бебешку, давай, заряджай, ну давай, давай, є. Фугас то був.
Чо ж ти, фраєр, здав назад? Треба ж було б бехою його лупити, вже ж так гарно був би дев'ятий фраг. Ой, отак от їдеш, їдеш, і просто одна помилка з перезаряджанням коштувала тобі 10-го фрагу, але і так нічого. І так перемога, і так епічний бій, і епічні результати. О, як же ж він добре накидав. Давай подивимось. Рерол з клану Тін TX, отакий хлопак, бо він заробив купу медальок, когось навіть спалив. Я не бачив, якщо чесно, кого саме. Воїна взяв, основний калібр, стальну стіну і Редлі Волтерса міг реально взяти ще і Фадіна, але трошечки, трошечки не пощастило, але ти просто подивись на ці люті цифри. 12К майже настріляв, 5000 заблокував і сумарки дав на 12,5. Ще й 103 з плюсом. Ну що ще можна сказати? От такий класнючий бій, їхав, стріляв, дамажив. Вподобайка, лайк, підписка, колокольчики, все став, все, що можна донати, закидай, там все треба. І бажаю тобі удачі, заряджаю на позитив і до зустрічі на вечірніх стрімчиках і у нових відео на каналі Юрко. Хай тобі щастить і до зустрічі ще раз. Ще раз і ще раз, коротше, зустрінемось.